Вітаємо, коти й кицюньки! А ну кажіть чесно, хто із вас у дитинстві мріяв підкорювати невідомі світи і робити їх придатними для людства? Це вже потім, коли підросли, ми стали називати це словами колонізація та індустріалізація. Гра The Riftbreaker не зовсім про те, як побудувати свою фабрику, але із видобуванням ресурсів на невідомій планеті вам покоперсатися прийдеться. Котики думають, що у цієї гри є дещо спільне з одним з епізодів «Любов, смерть і роботи». Ми про костюми, Suits. Однак, звісно, ми не можемо цього однозначно стверджувати. А от і можемо. Як би не було, давайте поринемо в світ Riftbreaker від польської студії X O R Studios. Котики зібрали для вас всю актуальну інформацію про те, наскільки легко, а точніше ні, колонізувати чужий для вас світ. Геймплей. Гра являє собою суміш real-time стратегії і екшена, де ми, керуючи достатньо моцним таким мехом, повинні в одне рильце розбудувати наукову базу, що буде служити форпостом колонізації тієї багатообіцяючої діри, в яку нас чи то послали, чи то ми самі напросились. Тут вже таке. Ну, як завжди, все було чудово і взагалі без жодних проблем, а якщо б місцева фауна не була настільки проти нашої появи, та й діяльності взагалі. Причому добре б, якби аборигени діяли як прості тваринки. Так ні, їх об'єднує єдине прагнення викинути нашу залізну дупу з цієї планети, що однозначно не входить вже в наші плани. А тому нам доводиться дбати не лише про дослідження і видобуток ресурсів, але й про захист. І причому про захист дбати – то основна наша справа. Але перейдемо до деталей. Будівництво. Сказати, що будівництва у грі багато, це взагалі нічого не сказати. Причому майже на все є альтернативи. Енергія? Так ось вам з п'яток різноманітних джерел, як екологічних типу вітрогенерації або гідростанцій, до теплоенергостанцій і ядерної енергії. Та й видобуток ресурсів у вас також в цілому може мати свої альтернативи. Від ручного видобутку вашим надмірно технологічним мехом до автоматичного видобутку за рахунок електроенергії. З приємного обмежень по забудові у грі просто немає. Що можете захистити, те й ваше. Із недоліків за деякими ресурсами доведеться дійсно поскакати по цій дірі, а ще й налаштувати всюди захист, видобуток. Коротше, зовсім не дивно, що фауна вельми вами незадоволена.
Дослідження. Логічно, що наша активність на цій бідолашній планеті щільно зав'язана на дослідженнях. Вони розділяються на ті, що ми завантажуємо із земної бази знань, і ті, що ми робимо безпосередньо шляхом сканування або винищення місцевої флори і фауни. Будьте готові до того, що подекуди ваш поступ буде обмежуватись пошуками того чи іншого ресурсу, або відкриттям тієї чи іншої ключової, ну таке собі, технології. Але при всьому цьому сам процес достатньо цікавий. Зброя. До речі, про цікавий процес. Ніхто ж не примушує вас постійно сидіти у вашому форті Буаяр для місцевих мешканців. Ви вільні нести світло цивілізації буквально вогнем і мечем. Тільки ваш вогонь з вогнемета, а меч може бути силовим або навіть енергетичним. Взагалі варіацій зброї для вашого меха достатньо багато, і вся вона різноманітна, від кулеметів і дробовиків до енергетичної зброї. І більше того, є величезна різноманітність рукопашної зброї. Звісно, що зброю можна виготовити в арсеналі, якщо ви її вже дослідили у науковому центрі. Однак є і унікальна зброя, яку ви можете отримати впродовж активних досліджень місцевого життя-буття і зовсім не пацифістичними методами. Розвиток персонажа. А от цього як такого у грі і немає. Все зав'язано на дослідження, бо ви ж науковець, а не якийсь середньовічний конкістадор. Хоча... Коти й кицюньки, а зараз маємо для вас квест в реальному житті. Ми разом із нашими друзями, українською спільнотою рольових ігор R P G точка U A відкриваємо збір на генератор для члена нашої команди Бармакота. Його підрозділ зараз активно працює на харківському напрямку. Сума, яку нам треба зібрати, тридцять дев'ять тисяч гривень, стільки коштуватиме генератор, і ми для вас приготували класні призи. Це буде набір колекційних коміксів і купа класнючого мерча по Відьмаку. Всі деталі збора будуть в описі під відео і у наших дискордах. Дуже-дуже вам дякуємо, бо ми знаємо, що разом з вами збори закривати можна і треба. Історія. Сказати, що в грі глибокий сюжет, ми не можемо. Однак, як ідеалістичний представник наукового середовища, ми все ж таки мріємо про дослідження, а не брутальну адаптацію і перелам місцевого життя на користь великих видобувних корпорацій. До речі, такі моменти весь час розкриваються в діалогах між нашим протагоністом і її мехом зі штучним інтелектом. Але окрім цього, планета дійсно зберігає свої таємниці, які лише нам під силу відкрити. Графіка і звук. Гра має дуже приємний вигляд, все яскраво і атмосферно. Зміни погодних умов, дня і ночі настільки природні і плавні, що можна сказати «браво!». А звуковий супровід приємно акомпанує візуальному екстазу. Звісно ж, з поправкою на жанр.
That's an excellent idea, Mister Riggs. Our equipment sure could use an upgrade.
Враження. Напевно, це одна з небагатьох ігор, які ми не можемо рекомендувати зайнятим людям. Банально тому, що ти сідаєш на півгодинки потикати і розважитись, а ловиш себе на думці, що походу на дворі вже світає. Отака вона ціна дослідження і колонізації іншопланетних світів. Ставимо чотири з половиною котика-дослідника із п'яти, з надією, що у гри буде розвиток. Ну і однозначно кажемо, що на цю гру бувають просто бомбезні знижки, тож однозначно радимо. Коти й кицюнічки, заходьте в наш Дискорд, заходьте на наш сайт, де є текстові версії всіх оглядів і новин, на наш канал із стрімами і в телеграм-канал, де ми публікуємо кожного дня ігрові новини. До речі, можете і останній випуск новин на Ютубі нашому подивитися. Міцненько обіймаємо всіх наших спонсорів. Ваша підтримка дуже-дуже для нас важлива. Грайте лише в якісні ігри, донатьте Зе Се У і слава Україні!